Дрон, крилата ракета, вони летять ось так, прямо, з різною швидкістю, вони оминають ландшафти можуть, вони можуть нижче падати, вони можуть вище підійматися, але вони загалом летять ось так, от, паралельно до землі. І їх можна збивати, якщо це дрон, їх можна збивати стрілковою зброєю, якщо це ракета, її можна збивати, до речі, з літака, зверху, знизу, збоку, умовно кажучи, ну знизу ні, а от збоку і зверху, так. Ракети, шахеди, їх можна збивати так. Балістика, вона летить по балістичній траєкторії, тобто це від моменту запуску в Росії десь, вона от робить таку дугу, підходить в вищі шари атмосфери і звідти починає на шаленій швидкості просто опускатися на локацію, куди вона спрямована. Саме в цьому насправді є ось цей найбільший виклик того, що для того, аби перехопити балістику, в наші засоби, які ми маємо, Patriot і SAMP/T, вони можуть ловити балістику навіть не на найвищій точці траєкторії, десь там в космічному просторі, тільки коли вже ракета йде вниз на величезній швидкості. І ця ракета-перехоплювач, вона має бути так само на великої швидкості і здатною прорахувати ту точку, де вони зустрінуться і де буде збита балістика.